Добрий ранок, мої любі діточки! От і настала довгоочікувана, тепла, сонячна, квітуча пора року весна. Сьогодні із першим днем весни пропоную вам на занятті із художньої праці виготовити своїми руками подарунки для своїх рідних. А виготовляти ми будемо з вами подарунки із звичайних пластикових кришечок. Розгляньте, будь ласка, зразки. Хто зображений на них? Так, це тваринки та комашки. Погляньте, які вони гарні, яскраві. Для того, щоб виготовити такі подарунки, нам потрібно будуть кольоровий папір, кольоровий картон, пластилін, дощечка, клей, стека, маленькі білі гудзики для очей або ж отакі очі звичайні, готові, а також ножиці, чорний маркер, серветка, ну і, звичайно, пластикові кришечки. Кришки краще беріть без підписів зверху та без малюнків. Дітки, підготуйте, будь ласка, із батьками прямокутні папірці із кольорового картону. Перед тим, як ми з вами почнемо виготовляти подарунки, пропоную підготувати наші пальчики, виконати пальчикову гімнастику. Любі діточки, пропоную вам перед заняттям виконати пальчикову гімнастику із прищіпками. Прищіпки я в руках тримаю і по черзі їх ховаю. В праву ручку я візьму, масаж пальчиків почну, цуценя мене кусає. Це воно зі мною грає, гострі зубки в цуценяти. Так не хочу я з ним грати. Потім ручку поміняю, масаж знову починаю. Шановні батьки, перед тим, як ви будете виконувати пальчикову гімнастику з дитиною, перевірте, будь ласка, прищіпку на її щільність на своїх пальчиках, щоб дитячі пальчики прищіпка не передавлювала. Діточки, пропоную вам уважно переглянути та прослухати, як же потрібно виготовляти тваринок та комашок на кришечках. Для початку візьмемо, будь ласка, мишку на папірці. Для прикладу я беру подарунок ось з мишкою. Потім беру папірець. На цей папірець приклеюю основу, тобто кришечку до картону за допомогою клею або за допомогою пластиліну. Потім беру очі та приклеюю із пластиліну. Потім потрібно взяти папірець для носика. Малюємо простим олівцем трикутничок, а дитина нехай спробує вирізати. Шановні батьки, будь ласка, нагадайте дитині, як потрібно правильно користуватися ножицями. Наклеюємо вирізаний зелений трикутничок на кришечку. Це буде ніс для нашої мишки. Наступний етап – це потрібно взяти маленький шматочок чорного пластиліну, скатати чорну кульку та приліпити на куточок носика. Потім потрібно взяти маленькі зелені шматочки пластиліну, скачуємо із них дві кульки, розплющуємо їх пальчиками, це і будуть вушка. Приліплюємо їх над кришечкою. Погляньте, ось і готова у нас мишка. Тепер пропоную виготовити котика. Розгляньте, будь ласка, зразок, що є на обличчі котика, якого кольору очі, а якого кольору ніс, якої довжини вуса, а якого кольору вуса. Знову беремо кришечку, червоний пластилін і приліплюємо до картонного папірця кришечку. Очі котику можна виготовити з пластиліну, а можна виготовити з маленьких білих гудзиків. Шановні батьки, будь ласка, проконтролюйте, щоб діточки виготовляли під вашим наглядом. Приклеюємо ці гудзики або ж за допомогою пластиліна до кришечки, або клеєм. Потім із чорного пластиліну скачуємо круглі кульки, приклеїмо на білі кружечки. Це і будуть готові уже очі котика. Знову беремо чорний пластилін і формуємо ніс. Якої форми ніс, діти? Можна намалювати чорним маркером. Щоб виготовити вуса, потрібно взяти смужку чорного кольорового паперу, ножиці та акуратно відрізати 6 вузьких смужечок. Це і будуть вуса. Приклеюємо їх акуратно клеєм з лівої та правої сторони носа. Вушка котику можна вирізати з кольорового паперу або виліпити із пластиліну. Ось і готовий котик.
Для виготовлення комашки жучка сонечка наклеюємо червону кришечку, це буде спинка комашки. Потім беремо чорний шматочок пластиліну і скачуємо кульку, розплющуємо пальчиками, стекою розрізаємо навпіл кружечок. Потім приліплюємо одну половинку кружечка на червону кришечку. Це буде голова жучка сонечка. Потім, щоб виготовити очі для жучка, потрібно взяти білий пластилін, або ж можна готові очі взяти, або білі гудзики. Приліплюємо їх на голову жучка. Зверху на білі кружечки чорні кульки приліплюємо. Потім знову беремо чорний пластилін, скачуємо маленькі чорні кульки, це будуть цяточки на спинці комашки. Розкачуємо із пластиліну тоненькі вусики, прикріплюємо їх з лівого та з правого боку. Ось і готовий жучок сонечко. Діточки, розгляньте, будь ласка, зразок павучка уважно. Подивіться, який він гарний, цікавий. А також розгляньте ось цю комашку. Що це за комашка? Вірно, це бджілка. Подумайте, як її можна виготовити, чи за допомогою пластиліну, чи за допомогою кольорового паперу. Діточки, спробуйте, будь ласка, і ви виготовити такі гарні подаруночки своїм рідним, привітати їх із першим днем весни. А я з нетерпінням чекатиму фотографії з вашими роботами. Бажаю вам успіхів, мої любі!